Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови! Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми "Неозначений артикль" unbestimmter Artikel. Перед собою ви бачите правильні варіанти відповідей. Da kommt eine Frau. Іде хто? Номінатив жіночого роду. Hier liegt ein Kugelschreiber. Тут лежить хто? Неозначений артикль чоловічого роду. Das sind Wörterbücher. Wörterbücher множина. А ви пам'ятаєте, неозначеного артикля форми множини іменника не існує. Тому тут просто пропуск. Da steht ein Mädchen. Тут стоїть хто? Дівчинка, номінатив середнього роду. Ich habe ein Zimmer. Я маю кого? Кімната, акузатив середнього роду. Ich lese einen Roman. Я читаю кого? Акузатив чоловічого роду. Ich übersetze einen Text. Аналогічно, я перекладаю кого? Акузатив чоловічого роду. Schreibt ihr heute eine Kontrollarbeit? Ви пишете сьогодні контрольну роботу. Пишете кого? Акузатив жіночого роду. Sie wohnt nicht in einem Dorf. Вона проживає не в селі. Вона живе де? Датів середнього роду. Die Werbung einer Firma kostet viel. Впевнений, що тут багато хто з вас допустив помилку, оскільки тут потрібно правильно поставити питання. Реклама фірми. Реклама не кого, а реклама чия. Саме тому я говорив, що в генітиві дуже часто виходять неправильні варіанти через неправильне запитання, пов'язані з перекладом на українську мову. Also Werbung einer Firma – це присвоєння, присвоєння значення, тобто присвійний відмінок. Реклама чия фірми. Це генітив жіночого роду, оскільки фірма die Firma. Das Projekt gehört einem Schüler. Проєкт належить кому? Датів чоловічого роду. Ich schenke das Geschenk einer Freundin. Я дарую подарунок подрузі. Дарую кому? Датів жіночий рід. Wir brauchen Lehrbücher. Ми потребуємо підручники, або нам потрібні підручники. Ми нічого сюди не вставляємо, оскільки Lehrbücher стоїть у формі множини. Die Herstellung eines Autos dauert lange. Виготовлення автомобіля триває довго. Виготовлення не кого, а виготовлення чиє. Генітив середнього роду. Тут у вас була підказка S в іменнику, тому можна було здогадатися, що це генітив. Die Fenster einer Schule müssen groß sein. Речення з двома присудками з модальним дієсловом müssen. Вікна школи, вікна не кого, а вікна чиї, присвійний відмінок, школи, генітив жіночого роду. І два дієслова ми розділили. Одне і в кінці інше дієслово.
Дам вам відповідь на запитання, чому müssen стоїть не після Fenster, тому що Fenster einer Schule – це одна логічна частина речення, яку не можна розривати. Вікна школи. Не можна сказати «вікна повинні школи бути великі». Оскільки це одна логічна змістовна частина, тому розривати її не можна. Die Fenster einer Schule. Тому правило наше виконується. Будемо вважати підмет, а потім присудок. І друге дієслово в кінці речення. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!